І всім підписуйтесь.
Всі підписуйтесь на мій класний канал, він дуже кльовий, я там знімаю.
<laughs>
Всі класні канали.
Та-та-та, підпишіться на Pad0n.
Ні, ну всі класні.
Юта, Юта, на.
А на Маркоса, на Rifle не підписуйтеся.
Чекайте, чекайте.
Да.
Да.
Дякую.
Очеретина.
На здоров'я.
Pad0n, я тобі казав, я тебе знайду і тобі страв пес переділо вуса не допоможе.
Що іменно так на нас двох?
О,
Поможе, поможе.
А чого іменно на нас двох?
у нас є.
Ну давайте.
Беремо золото, так?
Не знаю, просто.
Кіл Лянчан поставте, я на шостий level собі зачарую, бо
Я золото взяв, діамант.
Ставлю.
поставте.
Є ще в когось яблуко додаткове?
Не. Хто свиснув?
Мама.
Що таке Bane of Arthropods?
О боже, це херня така випала. Це проти павуків.
Що то таке?
<laughs>
Йо! Позор, я гриб.
Ой, хвилинку.
Загибель членистоногих.
Просто капець.
Зараз я вернусь.
Ну, але принаймні пауки будеш валити.
<laughs> Павуків будеш валити? Да-да. Що, всі сміються?
А в тебе чат не відображається? Граєш без чату?
Да. Тобто, ну,
По хардкору, та? F1?
якого чату?
Ясно.
Не, грати по хардкор на F, з F1?
Буде забирати насіння.
Народ, в когось є той пір'я.
Так, я вже є, якщо що, якщо ви заскучали сильно.
Ні.
Мені треба дві очеретини. Бо цей.
Давай на 4 мо. Припишу в консолі give, що там? Mic, дві очеретини.
<laughs>
<laughs> Чуєте, в когось є пір'я?
А лазери.
Хтось курку вбив?
Ні.
Не.
Ну то йдемо, все, я буду без стріл.
Зараз, зараз, я ще зачарую на третій рівень свій меч цей.
Запальничку замутити? Спалити когось?
Я вже маю запальничку.
Да. Блін, мені треба лаву.
А все, йдем.
Ну, це Pad0n.
І я люблю лаву.
Саме так.
Sharpness 2, knockback 1. Класно.
Чекай.
Так, я не буду йти, бо я не знаю, де тут пастка ваша.
Knockback 1, fuck. <laughs>
Блін, що вам всі так везе, а в мене говно якесь повне.
Перекачай, інший прокачай.
А мені так само говно попалося.
А тебе що?
Захист від стріл.
У мене прикольно.
Ні, я про діамантовий меч.
Ну, у мене так само на мечі захист від стріл.
Так! <laughs>
Ще в когось є алмази на меч?
У мене один алмаз є.
Ні.
Всі готуються до епічної битви, якої не буде.
Все, шуруємо.
Народ, в мене металевий меч.
Металевий?
Да.
Є в когось ще один алмаз?
Ні.
Не.
А стояв у скрині, нема вже, забрав хтось.
А у всіх є яблука?
Ні, нема.
Мене нема.
У мене нема. У мене є 19 золота.
Ну то йдемо золото, добудемо яблука.
Йдем на двір.
Та ну, може, ну давай.
Все, йдем на двір.
Гарбузи.
Захар, як з нашої хати вийти?
Гарбузи заберіть з собою.
Не знаю.
Хай Rifle показує, як виходити, бо ми зараз десь тупанем.
Де пастка, я не поняв, да.
Я не знаю, тут десь пастка.
Та йдемо звідси.
Знаєте, де пастка? Знаєте, де пастка?
Ні.
Вон, дивись, Юра, ти стоїш прямо під пасткою. Дивись, тобто вони мали копати той блок і падати вниз.
Ага.
Поняв? Вон і вся пастка.
Як вийти, Захар?
Тільки не копай.
Давай, давай якось вийдемо звідси.
Тільки не копай під собою.
Ей, де столик зачарування? Мені
Я
А, я понял.
треба.
забрав.
Пастка.
Поставити?
Да, на секунду.
Шкуру брати?
Що це за сходи такі оригінальні?
Дякую, Мік.
Угу.
Не знаю. Я вже очкую. Ні-ні-ні, не викопуйся.
Так там як, день чи ніч?
Тут кажани.
Каже, не б'ють чи ні?
Та.
Ні.
Втрачає 10 хп зразу.
Все, я взяв все, що хотів. Все, більше.
Народ, побігли, побігли, бо там зараз день закінчиться.
Ну, пішли, пішли, все.
Що ж на дворі?
Руки всі візьміть в руки, а не мечі. Зараз коцнете один одного.
Я беру факел.
Фацкел?
Блін, ми так всі виходимо. <laughs>
Дружньо.
Рядочком.
Гусачком.
<laughs> То всі за мною були?
А, стріляю!
Що там, нормально все?
Стоп, в яку сторону бігти?
Так, супер.
Там, де...
О, битва.
В яку хочеш.
Йдемте в цей в кут, знайдемо храм
Нам
Які ми всі однакові.
і.
здається сюди. Чуєте, народ, нам здається в
Куда всі?
Дивіться, які ми круті.
ту сторону.
Давай Pad0n скаже, Pad0n знає.
Команда А.
Pad0n, куди йти?
О, яблука, яблука.
Pad0n інтуїтивно шарить.
Мінус 500, мінус 500, в ту сторону треба рухатись, якщо нам треба знайти храм. Мінус... Ні, 500 мінус 500.
Ну це вже дуже, дуже так, дуже тупо.
Pad0n, не махай сокирою, будь ласка.
Народ, збираємось всі разом. Всі зупинка.
Так, тільки не біжіть, бо я от з Міком, з Pad0n тут стою ззаді, а ви кудись побігли вже.
Так, стійте, стійте.
Народ, давайте здоганяйте.
Яблука хтось ще знайшов?
Дивіться, всі тут.
Де Kuzzzia? І куди ви побігли, до речі?
Всі...
В яку сторону?
Дивіться, куди бігти? Та, Юра, що ти робиш? Збирай. А, ви яблуко збираєте.
Мене цікавить, в яку сторону ви хочете бігти. В ту сторону, де вони були?
Не знаю.
Да, я швидше хочу виграти.
Та йдемо до них, а що нам вже?
Я додому. Ой, не додому, а то я хочу виключити комп вже.
Коротше, пішли звідси, тут немає яблук.
Ну пішли, я не знаю, що ви тут робите, йдемо.
Я не хочу, мені не треба.
Куди нам йти? Куди нам йти?
Яблука шукаю.
Ви так всі небезпечно махаєте цими?
Я мечом рубаю.
Куди нам йти?
Куди ви
Ну йдіть за
Йдем.
хочете?
мною.
Вон, куди нам йти?
Нам треба їх знайти.
А ви куди хочете? Ну то йдемо туди.
Нам до нас треба.
Пішли за Pad0n.
Ну, я точніше не знаю, куди тут
Всі за Pad0n.
Ну це не факт, що вони будуть тут.
іти.
Ну, пішли всі за Pad0n.
А принаймні в їхню сторону.
Kuzzzia.
Акуратно.
Де ви є?
В іншу.
Я не бачу вас.
Назад, назад.
А,
Щас,
Kuzzzia, в іншу.
бачу.
чекайте, я хочу зорієнтуватись на місцевості, бо я ж не врубався, куди це ми попали.
Орієнтуйся.
А чо я з Маркосом і з Кузією в одному, а нікого більше не бачу, де всі?
Ну та побіжіть назад, куди всі побігли? Я ж казав, що Pad0n веде.
Маркос, куди ти побіг?
Зараз, зараз, чекайте, я ж не шарю, що це за стіна і куди вона йде. Зараз, думаємо.
Істини шаричий.
Де вони є?
Так, ми, походу, прийшли звідти.
О, є.
Ні?
Які в нас були координати?
Бляха.
У нас було мінус 500, 500.
Де ви знов пропали?
Зараз.
Знов бачу Кузю.
Та, тобто ми прийшли от
О, я йду за Pad0n. Ми звідти прийшли.
А де Pad0n?
Ні-ні-ні, чекай, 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 чекай. Якщо сюди йде, вертається, ми прийшли звідти. От з тих координат ми прийшли.
Угу.
Юра, візьми руку, будь ласка.
Ну то пішли туди.
Меч.
Бляха, куди тут йти? <laughs>
Марко, скажи координати свої.
Мінус 362, 141.
Я вилізу, можливо, щось побачу.
Я знайшов тростину.
Я наверху.
Мік, тростина.
І я ніхера.
Я бачу всіх, крім Ют.
Де? Але, блін, який сенс з неї?
Зробимо зараз полочку.
Та вот же ж ти.
Ну, але в мене перший рівень.
Все, нам в ту сторону, там, де Kuzzzia?
Ні,
Ну хай буде, все одно,
Ну
там стіна.
підемо візьмемо.
хай буде, що Кузю нас ставив.
Де Юта? Де Юта?
Біжу
Я піду повбиваю тварин.
Юта.
до координат Маркоса.
Добре, почекаємо Кузю, Юту.
Мінус
От, я його
Вон, бачу
372.
бачу.
вас.
Біжить, біжить. Давай.
Чекаємо Юркуса.
<laughs>
Доктор Юркус.
Ютус.
Ну.
Йотус.
Цитрус.
Всі тут?
Вбивайте тварин, щоб набрати левелів.
О, овечки.
Окей, народ, в ту сторону, куди ми біжимо.
Вбивайте тварин і людей, нікого не жалійте.
Народ, туди,
Що?
Ась.
куди ми біжимо, це наші координати. Ми звідти прибігли.
Ну то все, біжимо в протилежний бік, по діагоналі.
Ні, нам не в протилежну, нам ось туди от. В там той кут.
Все, пішли за Pad0n.
То побігли.
Го за Pad0n.
Все, побігли.
От туди от, в там той кут треба бігти.
Веди, Pad0n. Сонце заходить. Скоро вже будемо будувати хату.
Але там, ну, дуже дофіга треба бігти.
Тобто
Ну нічого.
А посрать.
1000 блоків це не є дофіга.
Так, всі є, 1,
Давайте всі на
Вони ХП
2, 3.
спринті, що ви...
відновили.
Команда А.
Фріцнек відновив ХП.
Ого, аж двома яблуками.
О, тут.
То погано.
Ну, то що ви всі без спринту всі бігаєте, чи що?
Угу.
Там 22 м'яса.
Та ти не спіши наперед сильно.
Я вас чекаю.
Тільки так само, як коли.
О, тут джунглі, ми тут путатися зараз і буде. Давайте біжимо і зникаємо всі з виду, а де Юта?
Та, бажано по джунглям не лізти.
Де знов Юта?
Я збоку, збоку, біжи, біжи.
Може якось через джунглі не пробігаємо, чи якось, не знаю.
Я.
Та, треба їх обійти.
Ладно.
Тут пасти можна.
Тут, до речі, кріпери постійно тусуються під деревами, так що треба обійти їх.
Так.
Але всім пофіг, всі побігли.
Дуже акуратно.
Найстрімніше, що якщо
Та бо тут вже закінчилось.
Чекаємо, чекаємо.
вони на це, якщо вони під землею, то вони дуже легко нас спалять. По ніках, а нам буде важче їх спалити зараз тут.
Так.
Та це фігня, типу, спалять, то спалять, і що?
Все, джунглі закінчились.
Всі поховайте мечі і не тримайте їх в руках. Не тримайте в руках мечі.
Що?
Щоб якби
Маленький.
Бо можемо коцнути один одного.
ж вони не бачили. Ну і щоб вони не бачили, що у нас мечі алмазні.
Я буду тримати квіточку. Тримайте всі квіточку.
Так. Так. Ми прийшли з миром. <laughs>
Можна зловити?
Народ, курки нема, бо в мене є лук непотрібний.
Хто назвав?
Ну от іменно що, не.
Лук не може бути непотрібний.
Ну, в мене нема стріл.
Ну, якщо він не має стріл, то нафіга він. О, я знайшов собаку. Є в когось кістки?
Не треба нам собак.
Ні! Ні!
Ні, ні.
У мене одна є.
Так. О,
<laughs>
Я не хочу собаки.
ще одна.
Ясно?
То беріть, беріть собаку.
О, і ще одна. Тут народ, тут
Я видаляю гру.
Беріть.
купа собак.
Видаляю гру.
Не є собака.
Я видаляю гру.
Та беріть.
Ой, ще. Свиня!
Народ, де ви є, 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 де
Свиня і собаку. Давайте
А, не повезло.
ви є?
Стеля.
Народ,
пустелю.
Вбивайте собак.
зустрічаємося в пустелі зустрічаємося зараз.
<laughs>
Так, я біля ріфла мар.
Народ, собак не чіпати.
Мікі.
Всі бачать пустелю?
Так.
Ти бачиш пустелю, але...
Так, я бачу Маркоса, він вже в пустелі.
Пустеля бачить всіх?
Стеля бачиш всі.
Значить, ми загубили Дока і
Юра, бачиш?
Мене.
когось. І Кузю.
Та нічого ви не загубили, йдіть.
А вон, ідуть вони ззаду, позаду. Тут нема храму в пустелі.
Це тільки Док, а Кузя де?
Ззаді мене був.
Всі такі зачаровані.
Всі є.
Всі такі зачаровані.
Собака є?
Чим вони зачаровані?
У мене є собака.
Красою краєвиду minecraft.
Стоп, а пісковик може бути...
minecraft.
Пісковик може стояти на дворі?
Ні, бий.
Не може.
Може.
Це була наша помилка, давай.
Блін, темніє, треба ховатися.
А де ти знайшов?
Та то так, то напевно впало.
Чуєте? Треба ховатися вже, бо зараз моби будуть.
А.
То собаку
Все, йдемо, йдемо, бачите,
Хтось собаку
зачарував.
там.
взяв чи що?
Стоп.
Тут печера є, йдемо в печеру?
Ні, не йдемо в печеру, просто закопуємося.
Хто собаку привласнив?
Дивіться, отут є якась скала, давайте в цій скалі. Отут.
Кузя, це ти?
Да.
Ну пішли, пішли от в ту скелю, залазимо всі в неї.
Так.
Алло, народ, ви що, глухі?
Скелі.
А.
Та, що кажи?
Кузя забрав собі собаку.
Правильно?
Да, забрав.
Та й хай бере.
Вважайте, тут дирка.
О, блін, ні, туди не йдемо.
Бакси світло.
Чи йдемо?
Ні-ні-ні, забери фацка.
Kuzzzia, лиши пса.
Там безпечно?
Так, давайте щось робити, закопуємося кудись.
Нам треба в там ту сторону, давайте трошки підбіжимо, щоб... Бо тут далі, якщо будемо бігти прямо, то там будуть джунглі.
Та ми зараз так трошки підбіжимо, що далі не буде з ким грати вже.
Давайте вже ховаємося вже.
Куди ви ховаємося?
Ну то куди?
Ховаємося, коротше, в цю...
Та в цю скелю закопуйтесь та й все. Ну, яка
Давай.
Ну все,
різниця?
Як то робити?
повертаємося в скелю.
Як закопуватись?
Повертаємося в скелю і не є.
І вбийте собаку.
Посадіть собаку, посадіть собаку.
Так, посади собаку, хай не рухається.
Тільки не на дворі, факели заберіть. Так, щоб так, Мік мене закрив, щоб нічого не було видно.
Та ладно, нехай вже буде.
Ну, давайте заходьте всередину. Мік,
Заходьте і закривайте вхід.
Акуратно.
Мік, заходь.
Заходжу, давайте, заходьте, я закриваю.
Я закриваю, бо в
Щось купає.
Ну добре, добре.
мене собака.
Акуратно.
Обережно копайте! О! Я боюсь тут з вами всіма.
Купає, дивіться, як швидко розкопали все.
Ну, як команда А.
Ну. І не треба кар'єру ніякого в індастріал.
Маркос свали.
Industrial Craft, щось думати спокійно.
Ну, покликав собі друзів, покопав. Ви в Незері?
Пес, пес!
Так, бо ми когось
Kuzzzia.
Що означає?
бачимо.
Так. Пса в кут.
А, брешуть.
А що ти думаєш, що брешуть?
Так само, як і ми. Копаємо вниз, шукаємо де алмази, так?
То не Сіланд?
А скоріше всього, що бреш.
Чуєте?
Я би, до речі, пішов в неї, за що?
Шукаємо алмази, чи що?
В алмази шукаємо, то це дуже довго буде.
Ні, ну а що робити цілу ніч?
Ні, ми просто пересиджуємо нічку, а далі виходимо і шукаємо їх.
Забери пса нафіг.
Нафіг.
Нафіг, я сказав.
Ну.
Він на мене дивиться.
<laughs> Дивіться, не впадіть там, бо я закопуюся до рівня алмазів, потім десь може там щось знайду.
Pad0n, ну що ти зробив? Ми зараз всі попадаємо туди.
То я!
Куда?
Да.
Замруй мене зверху.
Все, і просто скажете, коли ви будете йти.
О!
Я ж сказав!
Pad0n! Ти мстишся?
Я ж сказав, що тут падильний pad0n.
Що таке?
А, це Kuzzzia? Я би вдарив його.
Чекайте, відійдіть звідти всі, я вилажу.
А що таке?
Та нічого, він мене скинув під землю.
Стоп, стекло час. Через скільки нам треба? Нам треба вилізти через хвилин 6.
Через 10 хвилин.
О, це док тут.
Ну як?
Норм.
Потемніло тільки що, через 10 хвилин вилазити.
Ну, ми вже ховалися, то вже сон той місяць вже високо.
Значить.
10 хвилин якраз буде, пройде, коли буде написано 20 хвилин пройшло.
Я такий голодний, що просто пив.
Ага.
Ну, тобто тоді, походу, наступає ранок десь.
Ого, це 51. Тут копати.
Нічого собі дзюрка яка. То тут впасти можна і вмерти.
Та це я, це моя, <laughs> алло.
Ти що, копаєш просто вниз?
Та, на
Да.
А я замучу зараз навколо, типа, сходи, такі, як Мік завжди робить.
шифті.
Стоп, ви на дворі ніяких підозрілих штук не поставили?
Ні, тільки три факела в виді члена і... Все, здається, більше нічого.
Я поставив факел, щоб нас знайшли.
Ну, нас по-любому не знайдуть.
Що?
Бляха.
Я поставив факел, щоб нас знайшли.
Хай нахуй. А ви не думаєте, що вони зробили зілля собі якісь?
Все правильно.
То ж це задротики.
Ну вони ж в Незері.
А я. Так само, як
Оп, скелет.
Ти повірив?
ми.
А ясно, що ні?
А чо, хоча може бути, в принципі. Це ми тут.
Я вважаю, що може спокійно бути, що ні.
Та, бо тут скільки того діла. Ми теж могли б піти в Незер.
Якщо вони збиралися від цього початку, то вони могли вже.
Чуєте, ми теж могли б піти в Незер. Прикиньте, з зіллями, це ми будемо.
Спокійно.
У нас є ж цей гарбуз. Це можна вважати, що його. Якщо його нема, то нема сенсу йти. А от з ним.
Упс.
Ви щось знайшли?
Лаги.
Не.
Я золото знайшов.
Залізо я знаю.
У нас його 19.
Ну я таки поняв.
Стоп, а ви з хати забрали золото?
Не.
Так.
<gasps>
Ляпіс!
Опа, опа.
Я лишив ляпіс!
То копай його, прокачаєшся.
В смислі лишив. А, ясно.
Золото забрали?
Золото забрали.
Я просто думаю, ти тут стоїш. О, Rifle, привіт. Хоче в тебе кину пару стаків каміння на лови.
З мене нема місця.
Та в мене теж нема.
Забирай їх нафіг!
Ні.
Скидав мені тут говно собі.
Ні, кріпаш.
Я ще землю тобі кину.
Дякую. Мені нафіг.
На здраві.
Знайдіть один алмаз, один для Кузі мечі. Меч.
Один амлас.
Мечі.
Я знайшов печеру.
Ні, ні, ні. Нам зараз ризикувати не треба.
Купу заліза.
Міг.
Втрачати життя. Ага.
Кріпер!
Що?
Я знайшов печеру.
Маркос, ти ж наверху, що ти гониш?
Во
Блін, що
Я знайшов
там.
ти вилазиш?
Йоп вашу мать, печеру.
Я нічого не роблю.
То ти відкрився, типу, то есть вони бачать, що тут cobblestone?
Та, я спеціально.
Да.
Вважай, там пес, а з надвору кріпер зі скелетом.
Підемо вб'ємо його.
<laughs>
Ну, по-перше, пса чути, а по-друге, кріпер, блін.
Це не чути.
Чути він гавкає, мені знизу ще чути.
Аф.
Та пофіг.
Це мій пес на вулиці. <laughs>
О, DimoN 4.
У.
Я думаю, вони зараз відновляться, у них спокійно, там дофіга всього.
Та по-любому відновляться.
А де вони яблуко взяли?
Я бачу чиїсь ніки під землею.
О, може.
Дуже багато ніків в одному місці, та.
Чиїсь ніки?
Але я на дуже низькому рівні, і вони нижчі, ніж я.
Шифтуйте, народ.
Я зашифтував, і вони, по-моєму, теж.
Давайте лізем.
Коротше, зараз я подивлюся.
Де то було? Де то було?
Координати 63, 355, глибина 23.
То твоя там могила, ту, що ти там купав?
Яка могила.
Ну,
Та-та-та-та-та-та. Блін,
І що ти
та дирка.
ну, та дзюрка, а от.
замутив?
Хто?
Я дивився, чи видно ніки.
Як туди зайти?
Я бачу ніки.
Знаєш, коли темно.
Далі.
Як до Юти зайти?
Ну я ж сказав координати.
Зараз я згадую, де база? На базу нам треба, а звідти вже спокійно можна спуститись до Юти.
Стоп, а то не може бути я, Юра...
Тільки обережно не впадіть.
Не може бути я, Юра і Pad0n?
То що, збираємося всі назад?
Ні. Бо ми на базі. Всі наверх на базу, і звідти є шлях до Ютиної дирки.
Йдемо, Кузя, вертаємося.
Де?
Може, пса
Тут?
От, іди сюди.
візьміть?
Іди сюди.
Там дирка, там.
Тільки не впадіть обережно. А ну стійте, зачекайте, а ну зашифтуйте.
От.
А ну стоп, зашифтуйте всі.
Все, зашифтували.
Зашифтувала.
Всі?
Так.
Та.
Всі.
Блять, це ви. <laughs>
О боже.
Як ти нас можеш бачити, якщо ми наверху?
Ну я не знаю, ну. А зараз ви що робите? Дивіться, я зараз до вас копаю, ви бачите мене?
Ні.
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 Коротше,
Ну, це можемо бути ми з Міком.
Та, бо ми внизу, ми на 11-му.
Глибина яка, скажіть?
Ми на 11.
Бляха, то це ви, напевно.
Глибина наша 72.
69.
Блін, кірку викинув.
Коротше, якщо я зараз до вас докопаю, то виявиться, що не ви, <laughs> то буде дуже весело.
Це буде файл.
Ти не копай.
Не копай.
Знаєте, що я спускаюсь doctorjuta до твоєї печери?
Коротше, вот, я не шифтую, бачите мене?
Ні, бо ти дуже
Ні.
Я бачу.
низько.
Я бачу.
Бачиш мене?
Все.
Я лізу до тебе вниз.
Kuzzzia, блін, налякав мене. Та не лізь же до мене, чого до мене лізти?
Ну, вдруг це все-таки не ти.
Та як не я?
То все, то було...
Фейл.
Фейк.
Ай.
Фейк.
Це фейк.
Епік.
То все. Ви мене розчарували. Я вас.
Блін, я вже думав, ми зараз їх знищимо.
Блін, у мене скоро кірка поламається.
І всі
Діма, я теж вже думав.
Да, я теж обнадіявся вже, думав вже. О.
Я нарешті звідси свалю.
Тепер акуратно не падайте в ту яму, я закриваю її зверху землею.
Що, йдем go 0 на 0-0?
Чуєте?
Я напишу.
Просто це, і чим довше ми їм даємо часу, тим вони ж так само можуть прокачати собі і обладунки, і все.
О, от іменно.
Та ні, наш це на 0-0.
Та хай йдуть.
Ні, та треба їх шукати, це не серйозно.
Треба їх шукати.
О, вони хочуть.
Я кажу, що це тупо. Треба йти їх шукати. Має бути несподіванка якась.
Ні, це цікаво. Так. Бо якщо так грати ultrahardcore, то він стає нецікавим по суті.
<laughs>
Що всі цей грають, грають, потім go на 0-0.
Ну тоді давайте я знаю план, як змусити їх програти. Стаємо всі в кутики, ставимо на кнопку Shift якийсь важкий предмет і йдемо собі. І можна так до ночі.
Та ні, таких треба знайти, нащо сидіти на одному місці. Наші координати 1, 62, 80.
Та гоні.
А, це Pad0n?
Та то я написав.
Я думаю, це вони пишуть.
Я знайшов печеру. Алмази знайшов. Ох ти і золото.
Ура, я маю меч.
О, нормально.
Але треба взяти просто. Я боюсь вилізти.
Я йду до Кузі. Ти десь далеко від Кузі?
Так, я був біля Кузі недавно.
Я зараз тебе знаю, я ж знаю, я знаю.
Чуваки, я навіть не знаю, де ви є.
Чуваки, залапаймо.
Так, я тут убезпечив з одного боку. З іншого. Блін, так страшно. Зараз впаде якийсь козел на голову.
У мене п'ятий рівень є. Я зможу собі качнути щось.
Де ти набрав п'ятий рівень? Та йоп!
Що за ультрафіолет?
Робиться.
Ти що, не знаєш, що за ультрафіолет?
Та я знаю, що.
Реалі?
Ультрафіолет. Ультра.
Кузя, потрібна твоя вода.
Все,
На.
Тупа така пісня.
йдемо на двір.
Але або ні, не ляй, не ляй, може портал зробимо.
Народ, йдемо на двір.
Ні, ні, давайте цей, підемо в Незер. Ми знайшли багато лави.
Та ви прикалуєтесь?
Та Незер прикольний.
Та давайте, пішли.
Я би пішов.
А, пам'ятаєте, що сталося минулого разу, коли ми на тесту пішли в Незер?
Коротше, ви і так хочете пошвидше закінчити. От маєте <laughs> шанс швидше
Так.
Вже ніби день.
закінчити.